Друзі, підскажіть, що робити в таких випадках? Їхав по лісі, натрапив, мабуть, лось, я толком не розбираю в звірах. І йому явно треба допомога.
Це відео у соціальній мережі 28 вересня виклав Дмитро Марчук. Чоловік проживає на Рівненщині. Збираючи гриби, натрапив на червонокнижного лося, який застряг у болоті. Того ж дня тварину нагодували та витягли трактором з канави. Вже вечором ветеринари надали допомогу. Чоловік каже, у лося було зневоднення.
Ми зараз тут з єгерами і ветеринари рятуємо лося. Зараз він, по ідеї, має встати і піти. Сьогодні ми приїхали до лося, привезли йому воду, їсти. Я думав, звісно, що він взагалі не буде їсти, але все-таки він пару яблук з'їв.
Вже згодом до тварини приїхав фонд по порятунку тварин. Лосю зробили рентген, переломів ніяких не виявили. Зараз шукають причину його сильної недуги.
Ми зробили рентген цілого його, всі кінцівки, весь хребет, його немає таких фізичних травм, переломів. Зараз ми його наводнюємо максимально. Він зараз знаходиться під седацією і ми вже набрали кров на аналіз, тож будемо шукати в крові причину вже того, чому він впав, чому він був такий знесилений.
Керівник фонду каже, якби лісники одразу звернулися за допомогою до спеціалістів, у тварини були б більші шанси на життя. Наразі прогнози у нього дуже малі.
Шанси є насправді дуже малі, бо вони, по-перше, вони дуже стресові тварини, парнокопитні дикі. Вони можуть деколи бути повністю здоровими, а серце зупинитися від стресу. Це перше. А по-друге, завжди в лікуванні, тобто в диких тварин є якісь певні нюанси, і щоб витягнути його 100% зараз сказати це неможливо.
Станом на 2 жовтня фонд вже забрав лося до Львова. Тепер він проходить лікування та набирається сил. Діана Смірнова, новини Рівного.